Екзорцизм по-сучасному. В мережі з'явилось відео, як батюшка їздить верхи на нібито одержимому бісами вірянину. Герой ролику – отець Валерій, настоятель церкви Архангела Михаїла в селі Хрустова в Молдові. На початку процедури екзорцизму поп виїжджає з церкви верхи на чоловікові. Сам біснуватий, при цьому поперемінно то кричить, то просить допомоги, то лається, жартує і плаче. За видовищем спостерігають близько двадцяти осіб. Одна з жінок постійно підначує отця Валерія та активно молиться. Молитви за кадром читає і оператор, який знімає процес. Решта людей, серед яких є і діти, намагаються приховати усмішку.
Ти вже вийшов.
Не выйду.
Вийшов?
Не выйду.
Я ж знаю.
Да ты не знаешь. Ничего не знаю.
На завершення обряду священник стає ногами на спину чоловікові і починає по ньому топтатися. Вся процедура триває близько восьми хвилин. Чи налякали біса такі маніпуляції, залишається загадкою, однак суспільний резонанс точно є. За деякою інформацією, митрополія Молдови виступила із засудженням подібних методів екзорцизму. Пообіцяли розглянути випадок в церковному суді і вжити необхідних заходів. А саме відео вже має кілька сотень тисяч переглядів і безліч лайків та коментарів, в основному лайливого та жартівного характеру.